Я сиділа у вуличному кафе, повільно перебираючи сніданок, та спостерігала, як світ рухається довкола швидко, хаотично, мов потік. Перехожі пропливали повз мене, як кадри у фільмі, і раптом на задньому плані я помітила вуличних танцюристів. Вони виконували брейк, але не так, як завжди, уповільнено. Та раптом я відчула, що це не вони сповільнились, а час сповільнив мене. Він залишив мене тут, у цьому моменті, щоб я нарешті побачила. Я думала, що спостерігаю за людьми, та насправді спостерігала за собою, за тим, як моя увага змінює реальність, як у безперервному русі життя з'являються паузи, що відкривають двері в щось глибше. Саме так народжуються трансформаційні історії з тиші посеред шуму, з миті, де зустрічаються усвідомлення та випадковий вуличний танець. Можливо, це історія про людину, яка завжди поспішала, але одного разу світ затримав її погляд, і вона зрозуміла, що найважливіші зміни відбуваються не тоді, коли ми кудись прямуємо, а тоді, коли ми нарешті зупиняємось.